Наші клієнти доволі часто просять пояснити, чому насоси з однаковою потужністю та продуктивністю відрізняються за ціною в рази. Порівняємо два 4 кВт насоси Aquaviva WTB за 500 євро та Pahlen Jet Swim за 2200 євро. Насос з Китаю. Гідроблок виготовлений з армованого термопластику. Двигун з мідною обмоткою. Пластикова крильчатка. Вал двигуна з нержавіючої сталі марки 304. Всі деталі виготовлені в Китаї. Сервісне обслуговування кожних 3-4 роки. Насос виготовлений у Швеції, гідроблок з бронзи. Двигун з мідною обмоткою виготовлений в Італії. Вал з нержавіючої сталі марки 316, крильчатка з бронзи. Італійські підшипники та сальник, рівень шуму до 60 дБ. Відповідає європейському стандарту енергоефективності, економніше на 30%. Сервісне обслуговування один раз на 8-12 років. Залишились питання? Пишіть в коментарях, відповімо кожному.